Вітаю вас, друзі! Ми з вами прийшли до театру. Пролунав перший дзвоник. Нам треба поквапитися, тому що після третього дзвоника заходити у глядацьку залу не можна. У ваших руках квитки на виставу. Час зайняти місця у глядацькій залі. Але тут сотні крісел, а буває, що й на різних поверхах. Як дати собі з цим раду? Крісла у театрі розташовані рядами. Перший ряд біля сцени. От перший ряд. Подив... Як гадаєте, чи однакова кількість рядів у всіх театрах? Ні, тому що всі театри різні. Є більше місць, є менше. Крісла у рядах теж нумерують. З одного краю буде місце номер один, а з кінця буде місце тридцяте. Якщо у вас квиток на двадцять четверте місце, з якого боку вам зручніше підійти? Так, з лівого боку вам зручніше підійти до двадцять четвертого місця. Від початку існування театру, ще у давній Греції, я вам казала про це на минулому уроці, його творці дбали про те, аби глядачам було добре видно, що відбувається на сцені. Тому розташовували ряди не на одному рівні, а кожен наступний трохи вище за попередній. Трохи вище, щоб усім було гарно видно. Таке розташування називається амфітеатр. Його можна побачити і у деяких сучасних театрах та концертних залах. Щоправда, нині вони не такі великі, як у давніх театрах просто неба. У театрах, розташованих у будівлях, крісла для глядачів можуть бути встановлені на різних поверхах. На першому це партер називається. Вибачте, це партер. З французької мови слово партер перекладається як «на землі». Це нижній поверх глядацької зали. Збоку від партеру розташовані ложі бенуар. Бачите, ліворуч і праворуч. Це французьке слово означає ванна. Ви здивовані? Ванна і в театрі. Але саме тут розташовані окремі маленькі кімнатки, які називають ложі, у яких стоять лише чотири, п'ять або шість крісел. Це маленькі комірки і справді можуть нагадувати ванну кімнату. Слово «ложа» також має французьке походження і означає кімната, комірка. Та взагалі багато театральних слів мають французьке походження. Лише вслухайтесь: фойє, партер, ложа, бенуар, белетаж. Ложі бенуар У французькому театрі там сиділи найшанованіші глядачі. Ложа навіть мала завісу, щоб вони могли залишатися невидимими для решти публіки. Вище розташовані місця називаються белетаж. З французької мови це називають гарний поверх. І назва підказує, що звідси також чудово видно сцену. Зазвичай у белетажі є ряди крісел і окремі ложі. Ще вище розташовані балкони або яруси. У театрі може бути один, два, а то і три ярусів балконів. Звісно, не всі театри такі великі і мають усі ці поверхи. Буває, що в театрі є лише партер та яруси. А це б ви, якщо пішли до театру, які б місця ви обрали для себе та своїх друзів у театрі? Кожен вибирає там, де йому зручно. Я, наприклад, вибрала б собі місця в амфітеатрі. Тут дуже добре видно і гарно чути. А хоча б місця у ложі бенуар найдорожчі, ну для мене там не дуже зручно, треба сидіти і боком повернутися до сцени. Найзручніші місця – це десь з восьмого по одинадцятий, по дванадцятий ряд. Дуже гарно видно. Запам'ятайте такі слова. Глядацька зала, партер, бенуар, белетаж. Щоб потрапити на виставу, необхідно мати квиток, як у громадському транспорті, так. На театральному квитку вказують назву вистави, число, місяць, час, ряд, на якому сидіти, і місце. А також, можливо, буде вказана і адреса театру. Частина квитка, яка знаходиться збоку, відривається. Її відірве білетер на вході до театру. Білетер – це працівник театру, який перевіряє квитки. Після того, як ви показали квиток білетеру, потрібно його зберегти до кінця вистави. А тому з ним слід поводитися обережно. Розгляньте цю глядацьку залу. Подивіться, скажіть, у якому ряді сидить бабуся з ціпком? Так, це перший ряд ось написано, і у неї четверте місце. Де більше людей сидить, у партері чи у ложі бенуар? Так, у партері зараз сидить більше людей. Чи всі місця у глядацькій залі зайняті? Ні. Ми не бачимо інший, іншого боку глядацького залу. Там після проходу ще є місця. Як правильно поводитися в театрі?
Ми ж люди виховані. Нам треба добре знати, що можна робити, а чого не можна робити у театрі. Там є свої правила поведінки. Послухайте правила поведінки. До театру вбратись стильно чи костюм вдягнуть спортивний? Ні секунди не вагайтесь, як на свято одягайтесь. А дублянки, куртки, пальта в гардеробі залишайте. Приходьте вчасно до театру. Почалася вже вистава, і на сцені так цікаво. Та спізнився якийсь дивак і товчеться по ногах. Діти, я вам вже казала, що після третього дзвоника заходити до глядацької зали не можна. А якщо ви вже сіли, а інші глядачі хочуть пройти повз вас, щоб зайняти свої місця, будьте чемними, підніміться, щоб пропустити їх. А якщо ж проходите ви, то робіть це обличчям до людей і не забудьте перепросити. Не їжте у залі. Щось невпинно шелестіло, плямкало і хрумкотіло. Схоже, хтось із глядачів дуже сильно зголоднів. Друзі, ви ж бо не в їдальні, а у залі театральній. Вимкніть телефони. Подих всі затамували. Раптом звуки залунали. Дзень-зелень і траля-ля. От халепа, звідкиля? Хтось не вимкнув телефон. Ой, здається, мій рингтон. Діти, у глядацькій залі треба обов'язково вимкнути телефон. Не базікайте під час вистави. Сидять дві дівчинки і базікають. У принцеси сукня гарна. Це ж актриса легендарна. Є про що поговорити. Але просять поруч діти. Тсс, помовч, не розмовляй, до антракту почекай. Коли закінчиться вистава, треба встати, поаплодувати акторам. Вони дуже старалися подарити їм квіти. Аплодуйте. От і все, кінець вистави. Оплески і крики «Браво!» Та нечемно поспішати, слід акторів привітати. Дітки, а хто з вас хоче стати актором? А давайте спробуємо. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке слово, як пантоміма. Відкрийте, будь ласка, підручник на дев'ятій сторінці, прочитайте текст і роздивіться малюнки.
Театр не можна уявити без акторів, які виступають на сцені. Часто акторам навіть не потрібно розмовляти. Тому сьогодні на уроці ми поговоримо про емоції та дізнаємося про особливий вид театру. Це театр пантоміми, в якому грають без слів. Скажіть, будь ласка, чи можна зразу зрозуміти, який настрій у цього клоуна, що він хоче зробити? Правильно, привітати, напевно, з днем народження. А що хоче сказати його товариш? Клоун, який стоїть поруч? Щоб всі сиділи тихо. А що нам пропонує цей клоун? Звичайно, фотографуватися, дивіться, можна без слів зрозуміти один одного. А спробуйте самі. Ану, зробіть так, начебто у вас живіт болить. Зробили? А можливо, вам погано чути? Ану, покажіть це своїми жестами, що вам погано чути. Та ще обличчя змініть вираз. А якщо ви доторкнулись до чогось гарячого, ой, як це ви зробите без слів? А якщо ви пальчик поранили, подули на нього, потрясли, він болить. Пантоміма – це мова тіла, коли актор грає свою роль без слів, лише за допомогою міміки, жестів і виразних рухів. Розгляньте малюнки і відгадайте ще раз, про що говорять клоуни. Актори вміють показувати настрій та емоції персонажів. Вони можуть показувати радість, страх, цікавість, захоплення. Та це уміння важливо не лише для акторів. Кожному треба вміти розпізнавати емоції і виражати свої. Запам'ятайте такі слова: пантоміма, міміка, жести. Але якщо ви хочете стати артистами, то мало тільки вміти зображати почуття. Ще потрібно багато умінь. Слід бути уважними, спостерегливими за поведінкою людей у різних ситуаціях. Тоді й на сцені ти будеш переконливим. Потрібно добре володіти голосом, адже якщо мова буде тиха, нерозбірлива, то глядачі нічого не почують або нічого не зрозуміють. Ви скажете, а як же розробляти голос? Треба вчитись чітко і чисто вимовляти скоромовки, стоячи перед дзеркалом і стежачи за своїм обличчям. Спробуйте промовити ті скоромовки, які ви бачите на екрані. Поставте відео на паузу і промовте їх повільно. Потім спробуйте швидко, потім сумно, потім грізно, потім урочисто. Пропишіть начебто голосом миші, а потім голосом вовка.
Як у вас вийшло? Сьогодні з вами ми ще дізналися дещо цікаве про театр. Про глядацьку залу, про місця в залі, про квитки, як знайти своє місце у глядацькій залі і не переплутати ні ряди і яруси. Якщо ви захочете бути акторами, треба дуже наполегливо навчатися. До зустрічі, мої маленькі друзі!